Доброго дня! Сьогодні вже 24, здається. Так, 24 вересня. Трошечки прокапує дощик, ніяк не закінчиться у нас сезон дощів. І знову по полях. І от дана вологість дає можливість виростити от таку масу гороху. Він досить непогано вегетує. Містами вже почав квітувати. Ось такі гарні білі квіточки. Ось вони. І також трапляються фіолетові. Десь тут у мене були. Як бачимо, 38 міжряддя, в принципі, мені здається, він також би сплівся, але помітно, що рідкувато. Ну, в принципі, і норма висіву була невисока. І, можливо, і якість посіву, можливо, бажає кращої. Але все ж таки бачимо, що горох вегетує, сплітається. Ось отакі фіолетові. Як бачимо, це схоже на інший сорт, бо і самі листочки трошки мають інший відтінок по забарвленню. Поки що самих бобів ще немає, мабуть, їх вже й не буде, але маса, як бачимо, горохова офігенна. Зараз вирву якусь рослинку таку середнього зросту. Він уже досить непогано посплітався. Так, раз. Дивимося. Гадаю, вам також видно, що бактерії присутні, вони працюють, бо мають такий рожеве забарвлення. То, гадаю, в принципі, мій експеримент стосовно проміжного попередника якби матиме якусь, мені здається, все ж таки суть, адже ну, досить непогано розвивається культура і по собі залишить слід як і на поверхні ґрунту вегетативною масою, так і <clears throat> в самому ґрунті корінці. Так, тепер проходжу дещо далі. Вже щось напускається дощик, не знаю, встигну чи ні, бо досить інтенсивно. Хотів подивитися покривну культуру. Да, напускається дощик знову. Вже буде проблемою змолотити сою. Адже вже кінець вересня. Так, як бачимо, ось отак межа в мене покривної культури. Гадаю, вам видно, вже пустився інтенсивно дощ. У двох словах, соняшничок найкраще тут видно. Як і падалиця, так я і всівав. Потім видно тут соя малесенька, он, кукурузка, яка не вимерзла, ще залишилася, і ріпачок. Ріпачок, де в більшій мірі, ось він, де в меншій мірі, але все розвивається. Сої також холодно, їй неприємно.
Але вона також є. Також бачимо корінчик, бактерії. Працює. Тобто і ця діляночка поля також проміжний попередник свою роботу, на мою думку, робить. Ось так легенько розвивається ріпачок, не поспішає. <clears throat> Не поспішає. Так, а це незрозуміло. Що тут у мене? Що тут у мене було? Щось із соняшничком. Так, дощ дещо припинився. Отже, продовжую далі спостерігати. Так, бачимо, що кукурузка, в принципі, не вся вимерзла. Соняшничок найкраще себе бачить. Дивимося, яка в нього коренева система. Оп! Ну, ось отакий вже стрижневий корінець. Бачимо, гарно розвивається. Тобто відбувається розрихлення ґрунту. Тобто це, можна сказати, ну так, грубе порівняння, що проводиться обробіток ґрунту. Тільки той, який ні на одному рівні його не ущільнює. Тобто поверхневі рослинки з поверхневими коренями верхній шар ґрунту, більш стрижневі пронизують нижній шар ґрунту, і цим самим ґрунт рихлий, без будь-якого ущільнення, без будь-якого перевертання. Тобто все тут працює, все гарно. Погода дає можливість вегетувати. І зараз швиденько пройдуся на третю діляночку, де після збору пшениці, в принципі, ніяких дій не відбувається. Зараз тут декілька метрів пройтися. Це поле експериментальне, воно невеличке. І цікаво спостерігати. Отак ріпачок став фіолетовим, так зване антоціанове забарвлення. Видно, що по полю є отакі грибочки, вони трапляються. Покривна культура також посіяна з більшою нормою і дещо меншою. Отут вже, як бачимо, насиченість культур стала меншою. Тут норму ми зменшили. І, в принципі, все одно виглядає все досить зеленим, досить непогано. Зараз ще трошки проходжуся.
Так, до діляночки, де немає ніяких засіяних культур. Просто після збору пшениці було проведено гербіцидне навантаження, трошечки там було гліфосату із тифенсульфурон-метилом. Ну, ось так вже я дійшов. Зараз ось стаю на лінію. Видно ось прохід сівалочки. Видно, як сівалочка трошечки розрихлює ґрунт. Ось так лінія. І бачимо ось та частина поля, де нічого не засівалося. Трапляється падалиця попереднього соняшника. Не дуже інтенсивно, але трошки є. Ну, як бачимо, трошечки, трошечки бур'янець. Нарешті з'явилась падалиця пшенички. Ось вона. Дуже довго не сходила пшениця. А зараз, ну я не скажу, що прям дуже інтенсивно. Ну, там трошечки було, тут трошечки є. Да, звичайно, без втрат нікуди, але поки що, здається, вони не наскільки інтенсивні. Ну і, як на мене, нічого страшного немає. Пшеничка також трошечки пусте корінців. Вона озима, піде в зиму, навесні трошки повегетує, і потім все це діло призупиниться і здійсниться посів сої. Ось бачимо також грибочки. Я не знаю, що це за гриби, я не розбираюся. І отак загалом виглядає на сьогодні, на кінець вересня, моє поле. Так, все, рухаюсь далі. А ось уже вийшло сонечко. Всім до зустрічі!